Іду я лісом гукаючи, синих ягодок шукаючи, синих ягодок шукаючи, сине ягодки у сподочок, а зеленошки у фартушок, а зеленошки у фартушок. Сине ягодки для матьонки, а зеленошки для свекрошки, а зеленошки для свекрушки. Ой, ронула коровойка дорогою йдуче, й породила міне мати єгодки біруч. Породила міне мати, даю суботу й надилила мені долю такую й сухот. Породила б мене мати, ой, дай у неділю й надилила б мені долю, ой, дай щасливу. Ой, додому, баламуте, додому, не запрощай, дороженьке, нікому. Ой, бо й наша дороженька непроста, чорненькими ягодками зароша. Ой, ховайтесь, єгодочки, попуд лестю, бо ми йдемо додому й куско рестю. Ой, ховайтесь, єгодочки, чорненьке, бо вже наше вірінечке повненьке.